Надія з дитинства вірила в добро. Вона завжди простягувала руку допомоги. Комусь принести ліки, когось доглянути після хвороби, когось вислухати, коли весь світ відвертається. Добра, тиха, трохи наївна, її легко було поранити, але вона ніколи не тримала зла. Надії було 36, коли її життя круто змінилось. Просто колись вона звикла жити для інших. Допомагала сусідам, доглядала за старенькою матір'ю, працювала в сільській амбулаторії медсестрою, ні на що не нарікаючи. Надія не була красуною, звичайна жінка з лагідним поглядом і світлим волоссям. Чоловіка вона так і не мала. Хтось обіцяв, хтось зник, інший користувався її добротою. Але вона не скаржилася, жила як уміла. Тараса привезли з міста після інфаркту. Він був власником великого фермерського господарства. Мав будинок за селом, просторий, але порожній. Після зради дружини він замкнувся в собі. А коли серце дало збій, забрала швидка просто з кабінету. Лікарі сказали, потрібен догляд і спокій. Та хто ж до нього піде? Зітхнула стара медсестра. Я піду. Несподівано для себе сказала Надія. Усе одно по сусідству. Її не чекали. У дверях стояв чоловік із сивиною на скронях. Високий, підтянутий, з твердим поглядом. Він дивився на неї насторожено. А хто ви? Надія, медсестра з амбулаторії. Мене попросили вас провідати, якщо дозволите. Мені не потрібні доглядальниці. Я не із-за того сюди прийшла. Я просто знаю, як важко самотужки ставати на ноги після інфаркту, і як соромно просити допомогу. Її голос був спокійним, навіть трішки байдужим. Саме це його і зачепило. Він впустив її в дім. Надія приходила щодня, приносила ліки, готувала легкі страви, міняла постіль. А потім і залишилась поговорити. Слухала його довгі мовчазні історії. Він більше мовчав, ніж говорив. Але з часом навчився їй довіряти. Ви не питаєте, чому я сам, мовив якось. Бо це не моя справа. А хотілося б, щоб запитали. Він почав відкриватися. Розповідав, як 20 років разом із дружиною піднімали бізнес, як будували цей будинок, а потім одного дня вона зібрала валізу і поїхала до київського архітектора. І знаєш, він уперше їй сказав «знаєш».
Я навіть не злився, просто залишився, як оголений нерв. Так минав місяць за місяцем. Коли весна буяла яблуневим цвітом, Тарас уже ходив городом, а Надія приносила йому свіже молоко, обіди, часом просто сиділа з ним у альтанці. Вона не чекала нічого, але щось в її очах змінилося. Надю, він взяв її за руку. Ти оживила мій дім. Можеш залишитися в ньому назавжди? Вона довго мовчала, підбирала правильні слова. Не хочу бути розрадою. Жалість – це не любов. Це не жалість, це шанс для нас обох. Він запропонував їй жити разом, і хоча вона соромилася сільських пліток, погодилася, бо повірила у нього і в те, що вона може бути потрібною. Їхнє життя ставало спокійним і добрим. Надія вкладала в душу в дім, пекла пироги, садила квіти, прикрашала кухню вишитими серветками. Він знову став їздити у справах, ожив, почав будувати нові ангари. Часто обіймав її без причин, дякував за чай, за погляд, за просто, що ти є. Але одного дня все змінилося. У його офісі з'явилася нова помічниця Марта. 25 років, струнка, з довгим чорним волоссям і гучним сміхом. Надія кілька разів бачила, як вона обіймала Тараса при зустрічі, як кидала на нього погляди, так само, як роблять жінки, коли хочуть добитися чогось більшого. Тарас почав пізніше повертатися, відсторонено відповідав, став холодним. Щось трапилося? Запитала якось Надія. Утомився, все нормально. Одного вечора він не прийшов взагалі, а вранці повідомив. Я вирішив поїхати на кілька тижнів. Треба все обдумати. Я заплутався. Він так і не повернувся. Через місяць Надія дізналася від водія, що він живе з Мартою. У місті придбав нову квартиру і вже відкриває компанію на її ім'я. Вона залишилася в будинку, де нагадувало все про нього. Люди знову перешіптувались. Бач, не втримала. Заможний, а вона сільська простачка. Але Надія мовчала, не шукала виправдань.
Вона не гналася за примарою, просто знову взяла себе в руки, повернулась на роботу, плела шкарпетки на фронт, прийняла собі маленького песика і знову почала жити. Його не доставала. Вона мовчки спакувала речі і переїхала назад у стару свою хату біля амбулаторії. Відмила все, посадила овочі на грядці, пішла на роботу. І знову стала Надією, тією, якою завжди поважали за характер, а не за ім'я чоловіка. Через рік він знову з'явився. Посивілий, очі позападали. Вона мене кинула. Каже, я старий і нудний. Я все втратив. Надю, я згадав, що тільки з тобою я був живим. Я тебе пожаліла тоді, Тарасе, всім серцем. А хто пожаліє тепер мене? Він опустив очі, вперше не мав що сказати. Іди, мовила вона, я більше не маю сили складати чужі уламки, бо я тільки заново їх склеїла. Він так і пішов. Можливо, зрозумів, що одержав відмову цілком заслужено. Після того, як Тарас зник з її життя вдруге, Надія зреклася довіряти чоловікам. Вона не показувала болю, бо скільки ж можна. Але десь усередині в ній оселилась недовіра. Коли в село приїхав новий ветеринар Михайло, вона навіть не звернула на нього уваги. Міцний, усміхнений, таких, як вона вже бачила. Уміє говорити красиво, а потім зникне, як і всі, подумала Надія. Він, здається, і справді проявив до неї інтерес. Часто заходив, пропонував підвести, допомагати з господарством. Але вона вічливо дякувала і тримала дистанцію. «Давай хоч дрова порубаю», – казав він. «Я вмію і сама, і не мушу нікому нічим завдячувати. Та я ж просто по-людськи. По-людськи мені вже зробили одного разу». Він замовк і більше ні на чому не наполягав. Та з часом Надія дозволила йому іноді щось допомагати по господарству, там, де були потрібні чоловічі руки. Спочатку вона навіть не зрозуміла, що він щось до неї відчуває. Він приходив без натяків. Латав старий кран, лагодив хвіртку, вона дивилась на нього насторожено. Внутрішній голос наче шепотів. Знову, знову добрий, уважний, а потім, як Тарас. Уночі вона часто не спала, а лежала на ліжку і дивилася в стелю. Думала не про нього, а про себе.
Я вже там була, я вже вірила, довіряла, відкривала серце, і мене зрадили. Не раз, а тоді ще й повернувся. Обігрій, бо мене кинули. Я стала зручною, придатком до чужого життя, а тепер оцей, лагідний, очі хороші. Та чи ж не такі самі очі були в Тараса? Люди в селі почали гомоніти, що хтось уже бачив, як Михайло в магазині розмовляв із молодою продавчинею. Та ще й усміхалася до нього. Надія проковтнула цю новину, як гірку пігулку, мовчки. Бо що скажеш? Хто вона йому, щоб щось вимагати? Коли він прийшов знову, вже несміливо, з пакетом яблук, вона зустріла його байдужим поглядом. Ходіть туди, де вам веселіше. Я не для пустих балачок. І не молода вже, щоб мені компліментами мозок замилювати. Я вас не ображав, спокійно відповів він. Але якщо ви думаєте, що я такий, як ваш колишній, то мені шкода. Не його, а вас. Мене жаліти не треба, різко відповіла Надія. Та я не жалію, але ж ви сама себе наказуєте. Він залишив яблука на порозі і пішов. І Надія стояла довго з цими яблуками в руках і не знала, чи плакати, чи сміятись, бо хтось уперше, не боячись мовити їй правду в вічі, і сказав все, як є. Минув тиждень. Надія нічого не чекала, але вже не закривала дверей на ключ вдень. І коли в один з вечорів Михайло з'явився на порозі, просто так, вона його не вигнала. То, може, вже час один одному дати шанс? Насмілився він запитати у жінки. Вона вперше усміхнулась, а ще відповіла: Я не з тих, хто легко забуває зраду, але життя покаже. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.